Так, всім добрий ранок. Ну, як добрий ранок? Добрий день. Я заболіла. Ну, там на дивані я валяюсь. Хочу пожарить себе хлебушек. Яичко, мяско. Все, ребята, все-таки я хапанула. А, я думаю, что это был вирус. Короче, такое. Что я вам хотела еще рассказать? Я вам хотела рассказать, что с Кармой в будке почала жити кошечка прийшла. І живе кицька. Вона дуже боїться мене. А, тікає, ну, від нас, але вона живе з нею. Я не знаю, що це за кицька, вона вже тиждень приходить. Я думала, може, чиясь, поняли? Ні, вона живе там. И что делать, я не знаю, как бы, потому что хотелось бы или вакцинировать, или что, потому что, сами понимаете, мы не знаем, что це за кицька. Молоденька, молодюсенька така. <clears throat> Вот такие вот новости нашего городка, как говорится. Я сейчас себе сделаю сніданок и э, буду ехать э, по этот, э, по девочке микрофон. И мальчики, конечно же. Потому что, ну, я его заказала. Короче, вчора з Дімою я і до часу ночі дивилася эти огляди на мікрофони. Все взвешивали, потому що мікрофон не дешевий, ще раз говорю. І просто купити, аби було, мені не надо. Мені надо так, щоб я ним пользовалась в удовольствие, понимаете? Именно в удовольствие. Вот, так что такое. Так что такие делишки, девочки. Поедем позже. Все, я снідаю и буду собираться, потому что мне надо ехать аж в центр Киева, в центр, забирать эти микрофоны. Угу. Курочку надо было нагреть, Маша. Ну ладно. Так уже и буду есть суху. Бо лень вставать. М. Смачного. Так, девочки, квола, да, у мене, как говорится, морда лица. Ну, что ты сделаешь? Я їду <clears throat> по цей, по микрофон. <clears throat> Буду снимать вам, конечно же, распаковку. Потому что для вас это все дело. Намазалась кремом. О, Кстати, если что, Градик дома, потому що у них м, онлайн, у них тоже вчителька захворіла. А чо? А чому у мене машина відкрита? Ах, хорошо мать частный дом, да? Э, Машина открыта, везде камеры, везде... Ой, что это такое? Везде контроль, девочки. Да? Сейчас я вытру очечи свои. Они такие, если честно, грязні. Це ужас. Ужас, які грязні очки. Ти подумай, а? Так, я не красилась ничего. S P F-чиком намазалась. Я не знаю, что делать с кондиционером, потому что не хотелось бы ще больше себе. <clears throat> Надо буде как-то, знаєте, що я думала? Снять огляд, що в мене в сумці. Книжка в сумці, ну і на думці. Знаєте, таке. Сидять. Ну, понятно. Я приїду, якщо буде ця кицька, я вам зніму. Сидять на буді вдвох. Э, <clears throat> по поводу кошки. <clears throat> Її надо обязательно виловити в любом случае, бо що вона може переносити всяку інфекцію і заразить Карму. Хоч Карма і вакцинована, но тем не менее. Я не знаю, чия це кицька. Ну, полагаю, що нічия, бо вона б тут не жила. Бо коти, ну, кицьки в особенности, вони дуже цінують свій простір, свій дім, вони такі. <clears throat> Ладно вже. І плюс це трьохмасна, це сто відсотків, що це дівчинка, це однозначно ще трошки почне гуляти і почне водити кошенят. А куди вона кошенят буде водити? Звісно же, до мене в двір. Мені таке не треба. Добрий день. Не знаю, може попросити Богдана. У нас тут хлопчик Богдан. Він, ну, займається як завхоз, убирає, тут все контролює, підміта. Вже йому заплатить, щоб він її поймав. Коси таке, знаєте. Богданчик. Ладно, все, їдемо. Короче, я еду. Це я проезжаю сейчас Стражеска. Вот, куда бабушку Люду возила. Де я делала холтер, ставила тоже. Надо буде знову її записувати. Но я хочу вже її в Амосово записати. Ну, вот здесь Стражеска, но я хочу в Амосово, чтобы там посмотрели.
О, девочки, носоглотка и мальчики вообще. Я так вам дякую, що ви мені пишете коментарі, одужуй, там все. Боже, девочки, так приятно, и мальчики. Я ж говорю, я вже шукаю ваші коментарі, як виставляю відео. Я не завжди відповідаю, вибачте. А, вот. Но я завжди бачу всі коментарі. Іва Бобул буде п'ятнадцятого листопада. Я приходжу, я йду до тебе знову. Добробут і на душевну, як на сповіді розмову. Я приходжу, щоб тобі ще раз сказати. Вот это добробут. Тут я ходила к дерматологу, короче, щось таке. Так що так, дівчатка, куколки мої. І хлопчики мої, і хлопчики мене дивляться. Так приємно, що мене дивляться чоловіки. Не то, що там мені льстить, як женщині, і ще щось. Ні-ні-ні. Вот э, мене вообще в окружении, ну, как-то так сложилось, що більше чоловіків, ну, там, товаришів, друзів, ну, как-то я больше по мужскому общению. Вот. Ну, вайб мужчини мій понимають, і мені це подобається. Боже, зараз придумаєте. Та що таке, що ми не їдемо? Тут п'ятий роддом. Тут я колись ходила теж на процедури. Короче, до доктора, завідуючий якогось відділення, не пам'ятаю якого. Такий сивий, сивий мужчинка. <clears throat> Но я тут не рожала. Рожать надо только в Паге. Только у моей врачихи, самой лучшей в мире. <clears throat> Ні, врачей в Україні взагалі одні з найкращих лікарів. Так що хто б там що мені не писав, за медицину нашу не пікайте. У нас дуже хороша медицина. Все. Все, осінь. Ви бачите, вже жовті листя, все. Осінь прийшла. Боже мой. Ладно, с темы на тему, поехали. Я такая просто злая, я вам не могу передать. Знаете, вот э, как, блядь, в центрі Києва ніколи не можна припаркуватися. Со мною женщина вже десятий круг просто за мною їздить на Мазді, і от вона вже стає просто за мною. От ми з нею вдвоєм три круга проїхали, якщо не чотири. Так. Давайте разберемся, куда мне идти, потому что я сейчас просто начну, блядь, злиться.
І не буде ні цих ні наушників чи я тут. Ну тупо нема місця достати. Піздець. Боже. Воняє якоюсь риготіною чи чим. Мусором. А куди ж мені діться, блядь? Сейчас, подожди. Так. В этом здании, да. Сейчас, девочки. Ну що, я вже знімаю з мікрофоном. Я не знаю, правда, який буде звук, но микрофон я купила не дешевый. Вот, сейчас мы с вами сделаем распаковку. А я хочу выйти на улицу и поснимать без шумоподавления. Есть шумоподавление, поняли? Ну, есть как бы разные там функции. Поэтому сейчас я хочу проверить вот этот микрофончик. Я довольна. Я надеюсь, що я тепер не буду слухати від вас: "Маша, нічого не чути, нічого не чути". Бо я не знаю, що саме зроблю. Я заставлю всіх скинутися мені на мікрофон, <laughs> що я потратилась. Ладно, все, зараз на вулиці проверим. Так, на вулиці дуже-дуже шумно. Ви бачите, з двох сторін трасса, притом такая серьезная. Э, я хочу понять, как слышно. Это я не включала шумоподавление. Вы поняли? Це просто. Ну, побачимо. Йдемте в машину. Ребята, мені важливо знати, а, як вам а, микрофон, как вам звук, потому что, ну, как бы, сами понимаете, денежки уплочені. Напишіть, будь ласка, чи так краще мене чути, добре? Щоб я розуміла. Я решила заїхати в Макдональдс, не подумайте, купить апельсиновий сік. От мені дуже хочеться апельсинового соку. А, от не знаю, от хочеться маленьку цю апельсинового сока. Ви свидетели. Добрий день.
Вітаю, замовляйте.
Е, можна апельсиновий сік, будь ласка? Маленький.
Маленький апельсиновий сік, далі.
Все?
сімдесят до сплати,
Дякую. сімдесят гривень апельсиновий сік маленький. Ну, це типа фреша, наверное. Ну, він такий натуральний мені прям. Прям вот макдональдсовский мне нравится. Где тут платить? Вот. Добрий день.
сімдесят до сплати за замовлення, ваша сотня.
Угу.
Дякую, тримайте тридцять, обережно.
Дуже дякую. І вам дякую.
Сейчас будем пить. Ну, смотрите, как аккуратненько смотрится микрофончик. Ладно, сейчас детальнейшая вся распаковка, анпакинг будет э, дома. Все вам расскажу, все вам покажу. А сейчас хочется выпить. Выпить за вас и за нас.
Вітаю, будь ласка.
Вітаю, дуже дякую і вам.
Гарного дня.
Тепер Машка їдь додому. Градик заснув после урока. Вообще красавец, вообще красавец. А ну, холодный. Шикарный сок. Він мені прям с апельсинками. Вот что-то мне похоже на... Вот честно сказать, мне что-то похоже на фреш, только не такий концентрированный. А може, вони його розбавляють, девочки, чи це фреш? Ну, прям згустки апельсина. Ну, клянуся. М-м-м. Обалденно. Боже, слава Богу, їду до себе в село, де нема цього потока машин, этого трафика сумасшедшего. Де спокійно, тихо, птички співають, ці ворони каркають, де все так как-то, знаєте, це ритм не мой. Києва, особенно центра, это сумасшедший. Сумасшедший просто графік должен бути у людини. Там немає відпочинку. Ну нема. Бігом, бігом, ці машини, паркуватися нема де. Ці люди, фу, фу. Боже, в селі так спокійно жити. Это не для меня. Я не люблю. Я люблю в суботу чи в неділю зранку. В редких случаях, конечно, потому що це буває тоді, коли немає дітей. Поїхати зі своїм чоловіком десь в центр на сніданок. Сісти на центральних вуличках тихих Києва и понаблюдать, вот, как м, замедляется вот эта быстрая жизнь в Киеве. Понимаете? Як зупиняється це життя, як це все так, знаєте, всі такі фу, успокаюються. Оце, да. І то дуже рідко. Так що таке? Ну хорошо. Все, давайте. Додому. Ну що, друзі, привіт! Як я обіцяла, поважаючи вас, я купила собі мікрофон. Такий, щоб вам було Мене добре чути і все таке. Е, Я дуже багато чого читала про мікрофони, е, то есть изучала, щоб уже якщо куплять, то куплять якісний. Вибір зупинився між брендом Hollyland і е, брендом D J I. Е, Але D J I, е, він трошки склад... цінова політика там та сама, але він складніший, він більш для професіонального такого використання. Так як мені треба просто на смартфон, е, я поняла, що мені буде достатньо ось такого класного Hollyland. Його перевага в тому, що тут можна для Type-C вход телефон, для старих айфонів до п'ятнадцятої версії і до камери. Поняли? Окремо до камери може бути вхід. І все це окремо, тобто большой кейс. Е, Давайте з вами перейдемо до самого цікавого. Звісно ж, що падає світ, не можу понять. До розпаківочки. Хочу зразу у вас спитати, як звук. А, звісно, єдине, що я не розглядала один мікрофон, тільки дуо, тому що ви знаєте, що блог у мене якби сімейний і часто в кадрі попадає там Діма, діти і все. Поэтому, конечно, ну, как бы нет смысла покупать один. Це якісь. А що це? Тут, по-моему, какие-то наклейки были даже на этот микрофон. А, нет, здесь есть белый. Ой, смотрите! Тут сюда можно клеить наклеечки. Ребятка, вот это будет у нас топ. Конечно же, вот этот буду наклеен. Э, так, давайте перейдемо до суті. Хорошо? Э, достаем. Вот такой кейс. Зарядний кейс для вже заляпаний Hollyland. Називається він Lark M два. Я не пойму, що з мікрофон падає. Такий кейс. Він складається з двох отаких мікрофончиків, які з'єднуються на вот такі от магнітики. І ви спокійно собі їх притуляєте, куди вам зручно. Е, Кейс для а, камери. Якщо ви знімаєте на камеру, тут ви можете якось керувати теж звуком, поглинанням. Ну, то щось таке таке. Я не розбиралась, бо в мене камери немає. Але я взяла, тому що хто його знає. Вот для просто айфончика. І для у мене в телефоні стоїть для Type-C. Що ще йде в комплекте, окрім такой прекрасной штучки? Сейчас я вам покажу. Значит, в комплекте ще йде Э, вот такие вот штучки. Дивіться. Вот это я не знаю зачем. Объяснял, но я не поняла. Значит, вот такие пимпочки. Ну, допустим, я захочу сюда, да, одеть. Я возьму так. Могу, да? То есть вот я могу одевать вот так вот. Так. Якось чи так, чи. А, ось вони на магнітах, і я можу примагнітитися і одевать їх так. Не так, як я, а вот так вот ще могу. Э, Потом могу вешать на шею. Просто він тоже магнитится, что очень удобно. Вот, и такие штучки. Вот это вот зарядка для этого кейса. Вот. Так що. А, і ще іде. Що ж таке? Во-первых, іде красивенный чехол такой. Для кейсика. «Носи не хочу» называется, да? <clears throat> Вот. Мы положим сюда зарядку. Вот эти вот, поняли, коли вітер, одеваешь ці страшнючі залупітки. А, вона одна. А чого вона одна? А ну-ка, подождите, как его одеть? Как звук? А чё одна? Це одна? Воно все... Да, вона реально одна. Ну, ладно, одна. Положим это все тоже в кейс. Да? Я не пойму, что оно пропадает, выключается. Что, странно, чи що? Чи що? Что такое? Так нормально. Короче, девочки, вот такая вот у меня получилась новенькая покупочка, не дешевая, но все <coughs> на перспективу. Тепер я не буду слушать от вас оце. Викинь це, пожалуйста. Нічого не чутно, нічого не чутно. Це якісь документи. А де наклейки? А де я діла наклейки? Ой, а де я діла наклейки? А от. Давайте наклеїмо, давайте. Достаем кейс и наклеим сейчас на нашу микрофончик. Наклеим вот такую вот красивую наклеечку. Бимбочка. М, Як знали, що надо розовый цвет. Смотрите. Как вам? Я считаю, супер. Да? Вы напишите в комментариях.
Все, девочки, м, мальчики, особенно мальчики, которые мне писали, что это ужас, надо микрофон, срочно надо микрофон. Я выполнила вашу просьбу, а теперь вы выполните мою. А, Я жду от вас лайк, комментарий и прочие, прочие вещи. Как вам? Напишіть саме головне, як звук. А, скільки стоїть? Він коштує шість тисяч п'ятсот з чим-то. От, ну, близько семи тисяч коштує. Ну, девочки, как-то так. И м- и мальчики. Все, всем пока. Дякую за перегляд цього коротенького відео. Е, Я вам рассказала, показала. Теперь ваша очередь участвовать, так сказать, а, в этом всем. Все, пока. Девочки, мені і мальчики. <laughs> Боже. Мені прийшла посилка. М, Я замовляла посилку на Next. Е, На Next прийшла посилка для Вовочки з одежі. Так, що це таке? Зараз ми з вами подивимося, бо я вже замовляла. Що мені подобається в Next, то це декілька днів і приходить посилка. Ну і плюс демократичні ціни. Я заказала Вові костюм, ну, спортивний. Ну, вже бачу, що він на нього трохи великуватий. Хоча, ну, в шість-сім років заказала. Вот такой вот, видите? С таким тут карманчиком. Ну, він такий вже утеплений. Утеплений. А скільки він стоїть? Цей костюм дев'ятсот шістдесят вісім гривень коштує. Да? Да, дев'ятсот шістдесят вісім гривень. Дальше я заказала Вові ще один костюм. М, А, нет, это просто штаны. Просто штаны, вот такие джоггеры здоровые. Девочки, чотириста п'ятдесят три гривні. Вони такі більш уже з начосом. Да? чотириста п'ятдесят три гривні. Блін, воно велике все. Я замовила Вові шапку. Тоже чорну. Вова блондин, йому дуже йде чорний колір. двісті шість гривень. У нього така синя є, і от уже буде чорненька. Мені подобається. Я люблю, коли стильно. Е, я замовила Вові Костюм. А, это худи. Это просто худи за триста семьдесят гривен. Вот такая черная худи. И под черные вот те джоггеры. Поняли? Вот така вот худі я йому замовила. Я думаю, якийсь костюм. Це, виходить, худі і отакі штани. Ну, невеликі. Боже. Е, Значить, худі триста сімдесят одна, штани чотириста п'ятдесят три. І замовила йому такий костюмчик блакитний, як у нього как бы и был, только чуть-чуть другого оттенка. Ну вот, вот такой. Ну, тут сзади тоже такий, бачите, смайлик, щось там на хэппи, крев какой. Вот, только чуть-чуть оттенок другой. Тоже уже такие на флисике, типа на утеплителе. Такий костюм блакитний коштує шістсот п'ятдесят дев'ять. Ну, мені цікаво, що цей костюм, який я замовила за тисячу гривень, е, мягко говоря, мягко говоря, е, він страшнючий. Я серйозно говорю. М, Какие-то, знаєте, у нього такий пом- поношений стиль какой-то. Не, ну понятно, що вже який є. А, ну тут типа кармани, вони з іншої тканини, бачите, з такого. Такое. Не с- Самый дорогий. Просто Ва- Вові ці костюми, ну, как бы, на декілька разів. Такой. Значить, я говорю, реально хтось носив. Нічого, мама раз постирає, посуше, посуше, и все будет чики-бомбони. Все, девочки, мальчики, я заканчиваю цей влог. У мене хворі очі, но но я все равно записала вам відео. Спасибо большое, що були со мною. Ставте лайки, пишіть коментарі. У мене стекляні очі хворі. Пока-пока всім.